Покажіть, будь ласка, це на камеру.
Голова районної райадміністрації збив чотирьох людей.
Колишнього голову Броварського РДА, який п'яним збив чотирьох людей, знову взяли під варту, але за іншою справою. Цього разу Володимира Майбоженка підозрюють в організації схеми для ухилянтів. Його вже затримало СБУ. А ось за попередньою справою екс-голова райради вийшов взагалі сухий з води. Що відомо про скандального посадовця, яке покарання на нього чекає та чи постане він справедливо перед судом цього разу, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Вважаю, що в цій справі 95% політики і 5% корупції.
Тож Служба безпеки України викрила схему незаконного виїзду чоловіків призовного віку за кордон. До її організації і причетний колишній голова Броварської районної держадміністрації Володимир Майбоженко. Хоча у повідомленні не вказано ім'я Майбоженка, згадується, що до справи причетний колишній керівник Броварської районної військової адміністрації, а саме цю посаду Майбоженко обіймав до 2024 року. Наразі слідчі з'ясували, що до схеми був залучений також і керівник благодійного фонду. За $2000 вони вносили дані чоловіків до системи «Шлях» як волонтерів, які нібито ввозять в Україну військову амуніцію, дрони та харчові продукти. Проте замість доставлення гуманітарної допомоги ті або взагалі нічого не возили, або декларували мізерні обсяги, щоб уникнути покарання за незаконний виїзд. Таким способом протягом року з України виїхало понад 100 осіб.
Шановні друзі, хто вчора був на першому місці, завтра може бути на останньому місці.
Правоохоронці затримали підозрюваних у Києві та Бучанському районі. Під час обшуків у їхніх помешканнях та офісі благодійного фонду були знайдені докази протиправної діяльності. Колишньому голові Броварської РВА Володимиру Майбоженко та його спільнику повідомили про підозру за статтями про перешкоджання діяльності ЗСУ та незаконне переправлення осіб через кордон. Суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Ви сказали, що нема виправдання, тому що ви сіли за кермо у стані алкогольного сп'яніння. Чи це було вперше в вашому житті? Мгм, зрозуміло. Ви кажете, що готові компенсувати. А про що йде мова? Лікування, подальше утримання?
А ось щодо попередньої справи, то тут Майбоженко намагається взагалі уникнути покарання. Адже днями прокурори через суд домоглися скасувати вироку. Він не був жорстким для екс-голови райдержадміністрації, проте, судячи з усього, і це покарання Майбоженко не хотів понести законно.
Голова районної райадміністрації.
Але слід визнати, покарання надто м'яке. Адже згідно з рішенням Броварського суду Майбоженко отримав штраф у розмірі 34 тисячі гривень. Також його на 3 роки позбавили права керувати автомобілем, але при цьому його «Вольво», яке після ДТП зберігалося на штрафмайданчику, йому повернули.
Майбоженка Володимира Володимировича визнати винуватим.
Крім того, Майбоженко має сплатити 31 тисячу 432 гривні витрат на експертизи та інші судові витрати. А ще він має виплатити по $200 кожному із постраждалих, а це всього-навсього по 8 тисяч гривень. Я нагадаю, що тоді постраждала 32-річна мати із донькою 2,5 років, а також двоє чоловіків 29 та 26 років. Усі вони перебували у лікарні, а двоє чоловіків у надтяжкому стані. Відомий журналіст і військовий Андрій Качор пише, що вирок, озвучений суддею, надто м'який, а від суворішого покарання Майбоженко нібито врятував його чин. За напрочуд зухвалий злочин, свідками якого стали сотні людей в центрі міста і яку влада брала під особистий контроль, Майбоженко не проведе в тюрмі жодного дня. Йому навіть умовного покарання не призначили. На думку судді Тетяни Василенко, ціна життя та здоров'я 4 людей, включаючи з маленькою дитиною, становить 34 тисячі гривень, тобто по 200 баксів за душу. Ще у посадовця заберуть права на 3 роки. Це, власне, і все покарання. На думку суду, це судогосподарські відносини, які легко вирішуються компенсацією. Зайве казати, що якби щось подібне вчинив простий смертний, а не представник вищої влади касти, він би багато років провів на нарах. Це 100%.
Прокурором подано письмове заперечення щодо неможливості укладення угоди про примирення у провадженнях вказаної категорії, невідповідності положень угоди інтересам суспільства та вимогам КК України.
Аварія трапилася ще у квітні. Саме тоді Майбоженко проігнорував червоний сигнал світофору та скоїв наїзд на пішоходів. Перевірка на прилад Драгер на вміст алкоголю у водія показала 2,31 проміле. Коли ж відбулося перше судове засідання, колишній чиновник попросив звільнення з-під варти для повного відшкодування коштів та лікування і реабілітації потерпілих. Утім, зазначив, що вибачення в постраждалих не просив, адже це може вважатися тиском.
Так, алкоголю немає. Проходимо. Так, дуйте до щелчка. Ні, ще раз. До щелчка. Довго. Дуйте, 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 дуйте. Ще. Ще раз. Довше. Дуйте, дуйте, ще, ще, ще. Так, все, ждіть. Йде аналіз.
Там хватить і так. Покаже хай.
Так, проба позитивна 2,31.
А смертельна доза 2,50.
Крім того, СБУ затримали ще одного посадовця прямо в халаті на схемі для ухилянтів Володимира Прокопіва, заступника Кличка. Як встановило слідство, за його вказівкою, тільки з травня по червень 2022 року до інформаційної системи «Шлях» було внесено відомості про понад 30 чоловіків призовного віку, які, не маючи на те законних підстав, виїхали з України. Правоохоронці дізналися, що одеська фірма, від імені якої надавались листи для погодження виїзду за кордон, не мала транспортних засобів та ліцензії на впровадження господарської діяльності, а у її нібито співробітників були відсутні водійські посвідчення відповідної категорії або вони взагалі не були працевлаштовані. Внесення інформації до системи «Шлях» відбувалося на підставі сумнівних листів вказаного підприємства, які в установленому порядку не реєструвалися в КМДА. Також не було відповідного рішення Київської міської військової адміністрації про надання дозволу на виїзд за межі України. Слідчі поліції Києва оголосили 41-річному посадовцю Володимиру Прокопіву підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, згідно з якими йому загрожує до 7 років за ґратами. До речі, півроку тому, після гучного розслідування журналістів про нерухомість Прокопіва, чиновник подав у відставку. У першій частині розслідування Бігус.Інфо йдеться про те, що родичі Прокопіва, серед них його тесть та теща Андрій та Стелла Штурмай, дружина Віра, за роки його роботи у Київраді та КМДА скупили цілий банк комерційної та житлової нерухомості. При цьому, зазначають журналісти, хронологія та спосіб появи цих активів, як і джерела фінансування, інколи під питанням.
Лише у самого Прокопіва і його рідні станом на сьогодні величезний будинок у котеджному містечку Коник, ще один будинок у Ходосівці, квартири у нових ЖК, а ще сотні квадратів комерційної площі у численних новобудовах. І от спосіб і хронологія появи всього цього добра, вони викликають багато запитань.
За інформацією журналістів Бігус.Інфо, у 2015 році на тестя Прокопова Андрія Штурмая була оформлена компанія. Згодом вже на цю компанію оформили квартиру та офіси. Загалом на близько 600 квадратних метрів в різних районах столиці. У 2020 році компанія також придбала і 150 квадратних метрів ЖК «Тетріс Холл» у центрі. При цьому в період, коли на тестя оформили компанію, він не мав іншого бізнесу. Натомість, за даними джерел редакції, він отримував компенсаційну зарплатню в Івано-Франківськгаз. Зі слів самого Прокопова, тесть уже багато років працює за кордоном, найманим працівником у будівельній сфері. Що саме робить, заступник Кличка уточнювати не захотів, але визнав, що бізнес за кордоном тесть не має.
Після того, як чоловік відправився у велике політичне плавання з невеликою донедавна зарплатнею, саме дружина заробляє основні гроші в родині.
Щороку це мільйони, і йдуть вони через ФОП, на успішність якого, здається, ніяк не впливають ні збільшення кількості дітей, ні велика війна, ні евакуація за кордон на її початку. Реально, у 22-му році, поки там вона отримувала допомогу біженцям, тут її ФОП качав рекордні 5 з гаком мільйонів.
У другій частині йдеться вже про двох друзів столичного чиновника, які через приватні компанії отримували у власність щонайменше 6 об'єктів нерухомості, які раніше належали місту.
Друга звати Олександр Поштарюк, і він також, як і вся родина Прокопєвих, родом із Івано-Франківська. Щонайменше з середини нульових працював у франківській компанії дружини Прокопіва, яка займається рекламою. Пізніше перебрався до Києва і тут почав працювати на ще одну сімейну фірму тестя Прокопіва. Ну тобто як працювати? Він її взагалі-то реєстрував. Спочатку на себе, потім щось погралися з Кіпром, потім плюнули і повісили на тестя. А на тестеву фірму одразу ж повісили купу нерухомості.
Але усе це тільки невелика частина.
Андрій Стеценко – це ще один франківський товариш Прокопіва. І вам про нього варто знати три речі. Перша, з 2018 року його дружина працює у Київраді, а саме в секретаріаті, який раніше очолював Прокопів. Друга, переїхавши до Києва, Стеценки багато років винаймали квартиру у фірми тестя Прокопіва. А свій ФОП Стеценко зареєстрував і досі тримає у квартирі Поштарюка. Ну і третя, завдяки Стеценку Прокопіви отримали квартиру у найдорожчому ЖК Києва по ціні хрущовки на Троєщині.
За 10 років Прокопіва на топ-посадах активи чиновника і близьких йому людей по кількості і по якості зробили космічний ривок. Сам же Прокопів досить швидко відреагував на розслідування про себе і зазначив, що йому немає чого приховувати. Друзі, звичайно, я подивився першу і другу частину розслідування Бігус.Інфо, яка стосувалася мене та моєї родини. За всі роки своєї публічної діяльності, роботи в органах місцевого самоврядування, на державній службі я завжди був відкритим до журналістів, що, власне, вони і підтвердили у своєму матеріалі. Я не маю чого приховувати, тому і сам, коли почали телефонувати родичам та моїм друзям, запросив їх на чесну розмову. Майже 2 години я відповідав на усі питання, які цікавили журналістів. Я з повагою ставлюся до роботи правоохоронних органів та інших контролюючих державних служб. Тому якщо останні будуть вбачати у моїх діях ознаки порушень, готовий і відкритий до перевірки. Для мене важлива моя репутація та чесне ім'я моєї родини. Про причини зацікавленості мною, як голова найбільшої фракції у Київраді, розумію. Працюю далі. Та тепер же вже за іншою справою, але він точно постане перед судом. І хочеться вірити, що цю справу не дадуть зам'яти не для Прокопіва, не для Майбоженка. А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.